Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. А сьомого дня обійдете навколо міста сім разів, і стіни міста впадуть самі по собі. Ісуса Навина, шоста глава, четвертий і п'ятий вірш. Сьогодні ми з вами розглянемо сім кроків до схуднення, їх першу частину, буде чотири поради, і трошки дослідимо це питання. У боротьбі з зайвою вагою люди часто зневірюються і вже приступають до таких радикальних методів лікування, як хірургічні. Це можуть бути і зменшення обсягу шлунку, і введення в шлунок спеціального балону, що зменшує його розміри, також висмоктування жирової тканини. І є ще один такий метод дротяних щелеп, коли ці щелепи стягуються дротами, звичайні наші щелепи, і людина не може їсти, вона харчується тільки через зонд, але такою, завдяки цьому методу людина може схуднути до двадцяти кілограмів за три місяці. Проте через деякий час людина може знову набрати вагу, якщо вона нічого не змінить в своєму житті і своєму харчуванні. Аби позбутися зайвих кілограмів і підтримувати оптимальну вагу, краще зробити сім наведених кроків, про які ми зараз з вами і поговоримо. І так, перший крок – це зменшити вміст жирів у їжі. Деякі люди стверджують, що вони багато не їдять, але чомусь вони не можуть схуднути і швидко набирають вагу. Насправді можна їсти навіть небагато, але вживати дуже жирну їжу, що містить велику кількість калорій. І раніше вважали, щоб досягти зменшення ваги, необхідно зменшити тільки кількість вуглеводів. Проте згодом з'ясувалося, що один грам жиру містить дев'ять калорій, і для його засвоювання і перетворювання на жир потрібно лише три відсотки від тої їжі, що ми з'їли. А щодо вуглеводів, то один грам містить чотири кілокалорії, і для засвоєння їх потрібно вже двадцять три відсотки отриманих кілокалорій, тобто для перетворення їх у жир в нашому організмі. Охочим схуднути протягом дня також важливо вживати трохи більше одної столової ложки рослинної олії, не більше одних-двох столових ложок очищених горіхів, виключити такі жирні продукти, як майонез, сметану, вершки, жирне м'ясо і рибу, кондитерські вироби і інші продукти, що містять приховані жири. А щодо вуглеводів, то рекомендовано вживати всі види круп, окрім манної крупи.
І замість пшеничного хліба варто вживати житній хліб, макаронні вироби також із цільного зерна. При цьому виняток становлять десерти, тому що велика кількість цукру, яка міститься в них, вона викликає вироблення інсуліну, і, а цей гормон має властивість анаболічних стероїдів і також підсилює синтез жирової тканини з отриманих вуглеводів. Наступна порада – це уникати страв, спецій і напоїв, які збуджують апетит. До них належить перець червоний, чорний, імбір, оцет, копчені продукти, маринади, соління, кетчупи, м'ясні і рибні відвари, і спиртні напої і, е, тощо. Між прийомами їжі рекомендується пити більше води, це буде трохи зменшувати відчуття голоду. І відвар із стручків квасолі і кукурудзяних примочок також допомагає контролювати апетит. Третя порада – це починати прийом їжі зі свіжих фруктів і овочів. Перед тим, як вживати основну страву, поїсти салат, поїсти фрукти, вони мають мало калорій, але дають насичення, і потім після цього людина вже менше з'їсть основної страви, яка має якусь найбільшу кількість калорій. Четверта порада – їжте не поспішаючи. Відчуття насичення, воно настає приблизно через двадцять хвилин від початку їжі, і коли ми, поспішаючи, багато з'їдаємо, то це не приносить, на жаль, користь нашому організму. І така є ще порада, щоб привчити себе їсти не поспішаючи, їсти лише однією рукою. Часто зниження ваги може здаватися складним завданням, але перемога важлива. Біблія розповідає історію нам про ізраїльтян, що стояли перед величезними стінами неприступного міста Єрихона, і вони не знали, як його захопити, як туди війти. Щодня їм Бог впевнив їх у перемозі, і коли сказав, що їм робити. Щодня вони мали обходити мовчки це місто, а на сьомий день вони мали обійти його сім разів і після цього голосно засурмити в сурми. Коли народ Ізраїлю виконав Господнє повеління, то сьомого дня дні стіни Єрихона впали, і вони захопили це місто. Так і відбувається і у нашому житті. Якщо ми спокійно, день за днем виконуємо Божу волю, робимо те, що говорить нам Господь, то обов'язково здобудемо перемогу і вигукнемо від великої радості. Головне зробити перший крок і вже спокійно рухатися до мети. Дякую вам за увагу, бережіть себе і Божих вам благословінь.